7 година ранку, починаю рибалку спінінгом в листопаді. Першим в воду запускаю Crazy Flapper, такий на 6 грамах офсетний гачок. Дивіться, роблю перший закид і зразу клюнула щука на цього рачка. Crazy Flapper. Під протилежною стороною. Отака невеличка. Пливи додому, рости велика. Ось дивіться, щойно клюнув такий малюк на віброхвіст на 3 грамах. Ось на такий віброхвіст клюнув щойно окунь. Не знаю навіть, чия це фірма. А ось, друзі, щойно на паузі, дивіться, яка клюнула гарна приманка в пащі. Двохдюймовий віброхвіст на 3 грамах. Така гарна щучка, зараз випустимо, звісно. Клас. Щось поки що не хоче клювати риба взагалі. Странно, чому.